У двадцять четвертому році контракт з Міноборони Р Ф нібито підписували понад тисячу осіб щодня. Про це він заявив на колегії. Міністр оборони країни-агресорки Білоусов водночас зазначив, що в двадцять четвертому році в Збройних силах Росії було набрано понад чотириста двадцять сім тисяч військових. В середньому щодня укладають контракт понад тисячу двісті осіб, додав він. І нагадаємо, що командир третьої штурмової бригади Андрій Білецький в інтерв'ю «Українській правді» повідомив, що з армією Р Ф щодня укладають контракти дев'ятсот осіб. І Вищий антикорупційний суд зняв електронний браслет з голови антимонопольного комітету Павла Кириленка, якого підозрюють в незаконному збагаченні на сімдесят два мільйони гривень. Йому дозволили вільно пересуватися в межах України. Про це також свідчать судові документи. Нагадаємо, що в серпні суд призначив Кириленку запобіжний захід у вигляді застави в тридцять мільйонів гривень. Вже наступного дня необхідну суму внесли. І наразі ж захисник Кириленка провів, просив замінити запобіжний захід, бо деякі обмеження заважають йому виконувати обов'язки голови Антимонопольного комітету України, зокрема відвідувати територіальні відділення комітету в регіонах.